Это Амирова Хазянгюль Таваккюльгызы.
Це Амірова Хазангюль із міста Ходжали.
Ее семья попала в плен армянским бандитам в ночь с двадцать пятого на двадцать шестое февраля тысяча девятьсот девяносто второго года.
Її сім'я потрапила в полон до вірменських бандитів у ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Послушайте ее рассказ про эту ночь.
Послухайте, що вона розповідає про цю ніч. Коли сталася трагедія в Ходжали, ми втекли в ліс, коли нас спіймали вірмени, вони одразу розстріляли мою молодшу сестру на ім'я Єгана пострілом у голову, а також убили мою матір, яку звали Раа.
Gəlib bu gecə bizi tutdular ermənilər. Ondan sonra mənə bacım onu vurdular. Sonra anamı vurdular. Anamın başını yandırdılar.
Нас захопили і привезли в місто Аскеран.
Anamın adı nədir? Raya. Bacın adı?
Перед нашими очима мого батька вірмени прив'язали до дерева і наказали йому сказати одну фразу, що вся земля Азербайджану належить вірменам.
Yeganə. Anamı da orada vurdular, anamı orada qaldı. Sonra bizi <clears throat> bizi götürdülər, apardılar əsgərlərə. Atam ağaca bağladılar.
Батько сказав, що свою смерть не поміняє на свою землю.
Biz sonra atamı bağladılar ağaca. Sonra başladı ki, bizim evdə gözümüzün qabağında bizi vurmuşdu.
Після цього вірмени облили бензином його ноги до колін і підпалили ноги до пояса і ще раз наказали, щоб він сказав, що вся земля Азербайджану лежить вірменам.
Atama dedilər ki, sən bir kəlmə denərsən ki, bütün Azərbaycan torpaqları ki, ermənilərindir.
Батько знову повторив, що свою смерть не поміняє на свою землю.
Atam dedi ki, mən bir dənə ölümdən ötə heç kəsin yerini satmayacağam.
Вони вказали йому його дітей і сказали, що залишишся живий і виростиш своїх дітей.
Bunu yandırdılar ayağı, ayağına qədər. Sonra bir də dedi ki, bir də denərsən, bütün yer...
Батько сказав, що він не боїться смерті, нехай приводять його дітей сюди і вбивають разом із ним.
Yandırıb, nə yandırdı? Benzin tökdülər, bütün bədəninə benzin tökdülər.
Я не поміняю свою смерть на свою землю.
Ayaqları, əvvəlcə ayaqlarını yandırdılar, dizə qədər ayaqlarını yandırdılar.
Після цього вірмени спалили його повністю, і він загинув на цьому місці.
Sonra bir də dedi ki, bir də denən qədər bütün Azərbaycan.